Вітаю вас на дитячому ютуб-каналі «Казкова скарбниця». І з вами я, Фея Казок. Сьогодні, мої маленькі друзі, будемо читати дуже цікаві казочки про родину для сніговика та сніжний вальс. Казочка про родину для сніговика. Сніговик вирішив побудувати снігове містечко. Місто з льоду і снігу вийшло дуже велике і гарне. В ньому росли крижані дерева та квіти, стояли дитячі гірки та гойдалки. Лісовим звірам дуже сподобалося снігове містечко, але вони не могли в ньому довго перебувати. Їм було холодно. Сніговикові було дуже самотньо у великому сніговому місті, і він вирішив зліпити зі снігу жителів міста. Нові снігові жителі красуня Бурулька, сніговий хлопчик, крижаний гном зраділи новому дому. Їм подобалося їсти на сніданок кольорові льодяники та сніжки, кататися на крижаній каруселі і спати на м'якій сніговій перині. «Немає нічого кращого, – говорила красуня Бурулька, – ніж розкішні вбрання з іскристих сніжинок». Сніговий хлопчик був постійно зайнятий ділом. Він ліпив зі снігу лавки, іграшки і навіть книжки. Крижаний гном відповідав за порядок у сніговому місті. Якщо щось зламалося, він швидко все лагодив. Напередодні новорічних свят лісові жителі завжди кликали сніговика і всю його крижану сім'ю на карнавальну ніч. Крижані жителі подобалися лісовим звірятам. Разом вони танцювали навколо ялинки і веселилися. Красуня Бурулька, сніговий хлопчик і крижаний гном стали справжньою родиною для сніговика. Він був щасливий, бо навіть його крижане серце потребувало родинного тепла, затишку та дружньої сім'ї. І ще одну казочку прочитаємо про сніжний вальс. Прийшла в ліс зима, але пухкого, м'якого снігу, який захищає домівки звірів, нема.
Зимно стало у лісі, темно, непривітно. Миші, кроти, борсуки, ведмеді, лиси з вовками всі мерзнуть. Зібрались звірі на галявинці і стали радитись, що ж їм робити. Як раптом з неба впало кілька сніжинок, і одна просто на плече ведмедя. Глянув на неї клишоногий і каже: «Що ж ти одна одненька прийшла до нас? Де твої друзі? Нам тут дуже зимно без вас. В мене барліг без снігу зовсім не гріє. Мені спати треба, а я не можу». «Так, так, і нам дуже зимно», – загули інші звірі. «А що я можу зробити?» – запитала сніжинка. «Он аж де хмари, в них спитайте, чому вони не дають снігу». «Та ми вже й літали й питали, – каже сова, – але нам ніякої відповіді ніхто не дав». Мишенятко підбігло поближче до ведмедя так, щоб його було чути. «Пані Сніжинко, порадьте, будь ласка, що ми можемо зробити, щоб хмарки нам сніжку трошечки натрусили?» Замислилась на мить сніжинка, а потім як гукне: «Я знаю, що можна зробити. Щоб запросити до лісу сніжинок, треба затанцювати. Ми, сніжинки, це дуже полюбляємо. Ставайте до кола, пішли». Стали звірі колом, і ведмідь, і вовчик з лисичкою, і зайчика запросили з бурундуком та їжачком. І всі вони разом з птахами, і як почали кружляти по галявинці та танцювати, аж дивляться, а хмари зі снігом вже до них поспішають. Ото були веселощі, як разом зо всіма почали кружляти пухнасті сніжинки, так, що до ночі землю вкрило товстим шаром снігу, як ковдрою. Веселі звірі повернулися до своїх домівок. У них стало затишно та тепло, повечеряли та вляглися спати у свої тепленькі ліжечка. Хто дослухав казочки до кінця, той молодець без кінця. Дякую за підписку на канал та вподобайки. До нових зустрічей, мої малесенькі друзі!